Напевно, у всіх в дитинстві була мрія покататись, чи подивитись, чи прокатитися на такій машинці, як Audi TT. У нас на майданчику з'являється купешечка 1999 року випуску. Уявіть собі, це капсула часу. З того часу автомобіль зберігся, не тільки зберігся, а ще й в досить непоганому, навіть відмінному стані. Автомобіль знаходиться у нас на майданчику, ви зможете приїхати, протестувати і зацінити цю ТТХу. На S-Line комплектації, на гарних легкосплавних дисках, да, 16 диски, на Exxon гума. Показував власник мені, у нього є ще один комплект 19-х, уявіть собі, як вона на 19-х виглядає. Зараз вам покажу повний зріст, так би мовити. Купешечка двохдверна. На 19-х вообще неймовірно виглядає, але плюс $350, якщо хочете титанчики отримати. Audi TT, S-Line комплектація. Дуже багато грошей сюди вкинуто, вона з Німеччини привезена. ГРМ замінений там, стойки всі вкруг замінені в Німеччині, гальмівні диски і колодки вкруг замінені в Німеччині. Тут поміняли мастила, фільтра, антифріз, повністю оброблений кузов герметиком кузовним. Коротше, дуже багато грошей сюди вкинуто. Мотор тут 1.8 турбобензин, серебристий колір, дах перефарбували. Хотіли в чорний глянець, получився матовий, чорний. Шкіряний салон, шкіра алькантара в комбінації, так? На механіці, п'ятиступка. Автомобіль на кліматі з підігрівами сидінь. Дуже сподобалась мені така фішечка. Тут магнітолка, тут бац, закриваєте. Шкіряне кермо, 257 тисяч кілометрів заявленого пробіга, передні електросклопідіймачі. Дуже все витримано в таких цікавих тонах, але і панелька тут в гарному досить стані. Їде вона досить непогано, плюс до всього тут преміальна акустика Bose. По машинці абсолютно нічого робити не треба. По ходовці також тут все обслужено, сайлентблоки. Це у нас купешка і ліфтбек кузов, напевно. Дуже мені подобається колір салону багажника, дивіться, такий приємний коричневий колір. До всього у нас є докатка з набором ключів, плюс додатково оброблене дніще тут в кориті, знизу також все оброблене. Жодного зауваження. Що щодо цих місць, як бачите, сюди, напевно, і дитина не сяде. Ну, я, чесно, я спробував сюди залізти. Ну, получається, переднє водійське сидіння було в такому положенні, що було комфортно їхати. Я намагався сюди залізти, я не заліз, ноги нема куди ставити. Якщо лігти, от, наприклад, мені, то треба клубочком звернутися, і тоді буде нормально. А так, чесно, не зовсім зрозумію, на що там взагалі ці місця, аби були. Спойлер такий, до речі, цікавий. Дивіться. Взагалі, машинка сама по собі симпатична. Така купешечка на літо. По-любому є той, хто хоче протестувати, проїхатися. Їде жваво. Уявіть собі, 20-клапаний турбобензин на механіці. Дуже жваво їде, гарно набирає. Мотор в гарному стані, тут все акуратно, все чисто, все симпатично. Защита навіть є. Походу, железна. Да, железна защита. Акумулятор ще новий в Німеччині поставили. Коротше, така ракетка, зажигалочка є на майданчику. Приходьте, забирайте.